Люди, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, відносяться в нумерології до числа душі четвірки. Це число символізує стійкість, організованість та прагматизм. Такі люди часто відзначаються своєю здатністю створювати стабільні, фундаментальні речі в цілому та працювати наполегливо над досягненням своїх цілей. Люди четвірки є відповідальними та надійними. Вони вміють планувати свої дії та оцінювати ризики, а це допомагає їм досягати успіху у різних сферах життя. Такі люди можуть бути відмінними організаторами та лідерами у роботі або будь-яких проєктах. Але вони можуть бути занадто консервативними або схильними до перебільшення ризиків. Це може обмежувати їх можливості для нових вражень та змін. Важливо для них навчитися більше вірити в себе та відкрито відноситись до нових можливостей.